Вітаємо всіх.
Доброго вечора.
Коротенько молимось за всіх, за нашу країну, за наших мешканців, за всіх наших співвітчизників і обов'язково за наших військових, щоб Господь захищав всіх нас щохвилини, щосекунди. Просимо про це Господа і сподіваємось на нього, надіємось на нього всім своїм серцем, бо Він єдиний наш захист, більше ніхто насамперед.
Амінь. Так, так, амінь.
І, власне, сьогодні на цю тему хочемо поговорити про захист від, оскільки тривають бойові дії в Україні, то знаємо, що, до чого це все йде.
Так, і кожна
І вже відомо, що вже мало було бути, от ми знаємо, що було, по історії знаємо, що було дві світових війни, перша, друга. Але вже знаємо, що є такі документи, які підтверджують те, що вже мало бути.
3 або й 4 війни.
Так, вже не одна, але хтось все це стримує.
Як ви думаєте, хто це стримує?
Цікаво.
Так, це, звичайно, Бог. Бо тільки в Божій власті змінити наші душі, наші серця, змінити країни. І від Його слова залежить, бути війні чи не бути.
І, по-перше, Бог дуже всіх чекає, щоб всі покаялись, для того, щоб були спасенні душі.
І
Якщо душі будуть не спасенні, то для Бога це не є гарно. Йому від цього недобре, бо Бог віддав свого Сина для того, щоб всі покаялись і щоб всі були з ним через Ісуса Христа, щоб всі до Нього прийшли так.
так, щоб всі спаслись.
Тому Бог все це терпить і, звичайно, що, от, наприклад, в наші дні сьогодні у нас війна в Україні триває.
І він чекає.
Всім це неприємно, це горе, це біда, це страхіття, які робляться в нашій країні. Але це не те, що Бог допускає таке.
Це не Бог навів війну цю.
Це люди до цього дійшли самі.
Так, і кожна країна, якщо в ті часи, ну, коли...
Через те, що дійшли до цього, через те, що немає покаяння у людей.
Так, амінь. І ми бачимо.
Якщо немає покаяння, то людьми володіє нечистий дух, не Божий. А якщо люди будуть каятися, то серед них буде більше Божого духу, і чим скоріше це трапиться, тим скоріше закінчиться війна.
Так, амінь.
Бо Богу смерті не потрібні.
Так. Але люди самі заохочуються до війни. Бо якщо у ті часи, коли було ХХ століття, то дві тільки країни мали ядерну зброю. Але Зараз багато країн, десятки країн мають ядерну зброю. І ми знаємо, що ні до чого доброго це не приводить. Тільки покаяння може змінити людину. І тільки покаяння приводить до доброго, до любові, до святості.
Про все це ми дізнались на каналі Салтаненко. Ласкаво просимо всіх завітати на цей канал, подивитись ролики. Багато є дуже цікавого матеріалу, не тільки про війну, але й є наукові ролики і інші теми. Тому всіх запрошуємо, заходьте, передивляйтесь і будьте досвідченими, освіченими, щоб знати істину і щоб вивчати Слово Боже разом з нами.
Амінь.
Хай Господь береже вас.
Амінь.